В сьогоднішньому відео я хочу підвести підсумок своєї поїздки до села Петрівське, що на Ізюмщині. Це село російські загарбники зайшли всього на один тиждень, але цього часу хватило для того, щоб залишити таку пам'ять про себе, що тепер не одне покоління українців буде згадувати росіян як ворогів, а не братів і сусідів. Розбиті дві школи ліцея, дитсадок. Сотні будинків зруйновані, і де жити тепер цим людям, невідомо. А пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни стоїть в центрі села, без голови і прострелений. Як сказала одна із мешканців цього села, село Петрівське, це хатинь від росіян. Їдучи селом, я вирішив зайти в один із розбитих будинків, щоб подивитися, що там залишилося. Моїм співрозмовником була мешканка цього села Непочатова Тетяна Михайлівна. Що це? Як оце людям сюди вертатися? Немає не те, що нитки не залишилося. Нитки немає. Не можна Один димар. Один димарь. Як колись Велику Вітчизняну війну, це було хатинь, можна сказати. Те Та хатинь. Зараз у нашому Петрівському і Завгородньому. І в Україні. І в Україні. І в Україні. Україні. Хто приніс багато і принесли ці расисти, цей Путін, який не зволодів своїми амбіціями, не, не мог не міг окарони. Да, йому йому хочеться царювання і на нашій землі, тому що Рішили, що ми дуже добре живемо. І треба нас нагнути і поставити на коліна. Я думаю, цього він не отримає. Ми віримо нашому ЗСУ, нашому народові, нашим, нашому, нашій молоді, нашому молодому поколінню, яке відродить нашу. Україну і побуду, побудує іще кращу. Чим раніше ми жили. Так, да, Чим же жили. Дякую, Дякую вам вам за увагу, дякуємо за те, що ви уділили нам хвилини свого своєго, своєї роботи і донесете до всіх людей. Він навіть цих хазяїв, цих, цих господарів цих, цього помешкання. Ось люди не вірять, що до такого, ось вони прийшли на всього на одну один тиждень, зайшли на сюди дні. в село. На три, на три дні, дні зайшли дні. в село і що дні? залишили після себе так. школа, садик, пту, будинки. Як жити отак? Я, я навіть не, не, не розумію. Так. Не виразить словами. Ну, ми надіємося, ми будемо жити, бо головне у людини це життя і здоров'я. Так що миру на довгі роки життя. Добре, дякую вам. Дивлюсь на оцю розруху і не розумію, як можна в 21 столітті убивати людей за те, що вони думають не так, як великий їхній правитель, а мають свою думку. Я не знаю, як на все це дивляться душі полеглих воїнів у великій вітчизняній війні, які лежать в цій могилі. І тепер вже їхні онуки і правнуки роблять цю хатинь з України. Невже за це віддавали вони своє життя? Україна понад усе. Слава нації і смерть ворогам.